Всім привітки! Сьогодні вам розкажу, що це таке тамагочі та як ним користуватись. Я купила таку от вірьовочку, що було, звісно ж, гарніше. В Аврорі продається. А ця от кнопочка сброс. Наприклад, я щось із цього вибрала тут от. І оце от сброс. Оце от взяти. А коли ви вибрали кішечку, чи собачку, чи що ще, чи ім'я якесь, все, нажимаєте цю кнопочку, можете далі грати. Оця от кнопочка. От вибирати тут от всякі примети. Так, вот эту кнопочку нажимаємо. А оце от тільки настройки. Зараз вам подробніше розкажу, щоб ви більше знали. Оця кнопочка сброс взяти. А оце от вже грати. Оця от. От вибирати всякі оці от предмети. От дивіться. А це от всякі настроєчки. Ну, теж воно таке от, поняли? Вибирати. Ну, коротше, це два отаких от, щоб вибирати. Оце от, щоб вже от грати в цю от гру своїм тим питомцем. Чи якщо він сходив у вас в туалет, то нажимаєте оце от. <clears throat> Спочатку оце от, і потім вже воно обирається у вас. Оце от, це його погодувати, скільки морочків і скільки алмазів. Так. Ой, убралась какашка. Так, Біта. Ну, дивіться, що Біта робить. Вона там всякі ігри будуть. Поняла? Ласка. Це будуть отакі от. Так. Що вам ще би в ньому показати? Вот, вот, дивіться. Оце от. Ой. Вот так вот нажимай. И капец.
Ця от больничка, це якщо він до вас як типу говорить, це як воно? Маєте дасти йому укол і все. Оце щось йому відправити. Ну, якщо його виключити, то ви з ним не зможете говорити, нічого не віддавати. Оця от книжечка зараз. Папа. Пять уже звезд. Так, далі. Просувайся на книжечку. Це от можна зараз вибрати сундук. Ну, це надо туди код. Нет. А, до цього орешка невозможно пройти. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, поставте лайки, підпишіться. Та всім пока-пока.